Хто хоче доєднатися до презентації, будемо починати.
Можемо тут все ж таки дві хвилинки взяти. Я перепрошую. Так, попросити. Починаємо.
Добре, отже, гарного вечора усім, хто зібрався з нами сьогодні у цій прекрасній арт-книгарні «Місто». І це презентація майстра Кіо. Тому будемо починати.
Дякую. Доброго здоров'я, вітаю всіх присутніх і надзвичайно радий тут бути на цій зустрічі. Це недавня історія, власне, і виникла після рішення дістати нарешті із шухляди свої рукописи всього-навсього тільки два роки тому. І вибір був, в принципі, невеликий між Селюк Кіо, це як Пінокіо, бо більшу частину життя прожив все-таки в селі і таким себе відчуваю дотепер. Ну, все-таки вирішив в сторону більш амбітного варіанту Майстер Кіо. Ну, тут не треба шукати ніяких алюзій на твір Майстра Маргарита. Тут більше про цехову приналежність, ніж про оцінку здібності.
Дуже цікаво, дякую вам за відповідь. Розкажіть, будь ласка, які у вас є хобі і чим ви займаєтеся у свій такий звичайний день?
Ну, можна сказати, що вони пов'язані з творчими пошуками. Я ось, як я вже говорив, селюк, не домиколаєвець. І одним словом, закономірно, що мій човновий кооператив, який знаходиться зовсім поряд із моїм домом, власне, і є тією творчою майстернею, в якій я найчастіше працюю. Само собою, човен ми всією родиною дуже любимо. І його, і причал, і наш Буг, і лиман. Подорожуємо, ночуємо просто неба і так далі. Тобто в цьому ключі завжди ось так. Це пов'язано з природою.
Цікаво. Прошу відкрити зі сторінки десять, прослухаємо десяту та одинадцяту сторінку.
Мат. Там. Рож. Жор. Мах. Хам. Рот. Тор.
Ром. Мор. Путь. Рох. Хор. Пут. Туп. Дав. Вад. Тіп. Піт. Так. Кат. Дів. Від.
Тільки й варті сльози кралі, кухля пива, як медалі.
Чудово. Е, Розкажіть, будь ласка, про ваш концептуальний формат, адже ми ще такого ніде не зустрічали.
Формат являє собою таке собі поєднання поетичної мініатюри і мінімалістичної графіки. Ну, в кожному на стільці є примірник, ви вже з ними знайомились. Міжкомплексно передають ідеї та поетичні образи. Це хотілося передати і самою назвою мініатюр, це скорочення від графіка вірші. І також акцент в сторону слова «гра», тобто граві. Поясню, чому моя книжка виглядає дещо так аскетично. Просто мені дуже хотілося б, щоб вона для кожного читача була все-таки унікальною, своєю. І кожен, хто нею володіє, додав свої власні акценти. І не на полях, а саме на правах співавтора. Ну, ось так.
Чудово. Е, Будь ласка, включіть дванадцяту, тринадцяту сторінку.
Надія тривожна. Гроза. Не стільки землі, скільки нам. Яв потривожена гюрза. Вільна от хто. Вассалам.
Беззахисна й невинна хижка малої людини. Та й палац у своїй твердині так неміцно стоїть на глині.
Виходячи з відповіді на попереднє питання, розкажіть, будь ласка, ваше становлення як автора. Чи це ви займалися в якійсь художній школі, чи це у вас є художня освіта?
Ну, нічого такого, все походить від, власне, самої стилістики творів. Просто декілька десятків років свого такого хобі, яке потім, скажімо так, переросло в творче накопичення досвіду, без спочатку заздалегідь якоїсь мети. Ну і так було досить таки довго. Ну і, скажімо, спонукала вийти із мушлі ось уже, власне, повномасштабна війна.
Зрозуміло, ну це все одно впливає, звичайно. Включіть, будь ласка, чотирнадцяту та п'ятнадцяту сторінку.
Шалені ви кмітливі кострубаті, копаєте життя та липнуть на лопаті понівечені шмарклі хробаків від недолугих ваших наслідків. Повернути часу гостроту. Боляче ростучи над собою. Ні, не дам перерубати золоту ниточку між мною і тобою.
Розкажіть, будь ласка, що вам подобається у своїй справі? Назвіть три пункти.
Ну, першим, мабуть, безперечно, на жаль, скажімо так, в цій царині Мені подобається, що я почуваю себе вільно, і деякі мініатюри вишліфовувались, власне, роками через те, що немає дедлайнів, критиків <laughs> і тому подібного. Так. Ну, а зараз, признаюсь, дійсно дещо лячно. Ну, але впевнений, навіть невдачу перенесу гідно.
Це правильно. Вімкніть, будь ласка, наступні п'ятнадцяту та шістнадцяту сторінку. шістнадцяту, сімнадцяту, перепрошую.
Всесущий білий світ, що ділить змійка лід? А власно, чи іде? В пащеці там? Чи де? О небо! Ти в очах? Ось де ховаєш страх.
Власне, ще дві речі <laughs> хотів додати. Друге, це те відчуття впорядкованості, власне, свого світогляду, яку дарують нарешті вже от завершені твори, ті, які ти ними можеш пишатися. Ну, це тобі такі собі діточки, які ростуть, нагадуючи про швидкоплинність життя, і одночасно теж йдуть своїм власним шляхом. Буду сподіватися, що цей початок буде вдалим. Ну і третє, захват і задоволення, коли ти розумієш, що зробив граві такими, як хотілося. От справді, хотів зробити такими, і вони вийшли. Це очікування хороших відгуків, коли люди, які прочитали, не жалкують про витрачений час і кошти. І повертаються, головне, до книжки ще не раз.
Вони неодмінно цінуються, так.
Ось так.
Вімкніть, будь ласка, наступну сторінку.
Часу зубці заклинило. Гнучко, але не лагідно. Голодне пищить горнило. Рвучко і непринагідно.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, скільки у вас є уже готових книжок і в якому вони, вони зараз форматі?
Ну, на даний момент у мене трилогія Альфа, Бета і Гамма. В папері поки що тільки перша Алфа, яку ви тримаєте в руках. Ну, вони наповнені розділами, які я називаю альбомами, по тридцять два граві, ну, як зубів у людини. Це не просто <laughs> співпадіння. В папері, скажімо, книжка вийшла непогано, майже так, як я очікував. Також в роботі з чудовою командою «Радіослухавка» є книжка «Adventure». Вона повністю передає мій теперішній внутрішній стан, адже те, що зі мною відбувається зараз, однозначно пригода. Ну і, скажімо так, вона дуже сильно вирізняється з усього мого доробку, не тільки тим, що вона маленька, в основному йдуть трилогіями, так би мовити. Ну, як ви зрозуміли, що продовження теж має бути, і наступна трилогія вже, вже написана, чекає тільки на верстку. Ну, коротенько про бету і гамму. Власне, е- про бету цієї книжки в тому вигляді, в якому вона зараз є, взагалі не повинно було бути, тому що планувалося, що це буде книж... книга про батьківщину з фінікійської. Бета також це означає дім, тому це мала бути книжка мирна, але сталося так, що повномасштабне вторгнення повністю змінило мої плани, і я зробив зовсім іншу книгу. Власне, про війну і її передумови, і тому вона, скажімо так, місцями вийшла набагато важчою. Тому все-таки буде, буде та книжка тою бетою, два нуль, бета два нуль обов'язково буде, але вона буде про мир, про сподівання, про перемогу, про все те, те, чого ми прагнемо. Е, вона величенька, має сім альбомів, і, ну, сподіваюся, що я її не переобтяжив, і вона все-таки такою, як, така, як і хотів її. І гамма – це така собі подорож у минуле, в Трипілля. Ця книжка теж має, всі книги мають власний шрифт, і е, цікаво те, що цей шрифт, по суті, базується на е, трипільських, справжніх трипільських символах.
Ну і само собою, що е, в кожній із них концептуально вони трішечки відрізняються. Я не згадав, хочу зараз згадати про те, що Граві книжка особлива, як і всі інші трилогії. Тобто, якщо ми з вами дивимося на світло яскраве на кожну із сторінок, то малюнки доповнюють один одного. Я їх назвав наскрізниками, тобто, якщо можете подивитися, так ось
З будь-якої сторінки можна чи.
з будь-якої, так, вони пов'язані, саме так побудовано. Е, в беті, скажімо так, не буду розкривати всі секрети, в беті там свої, так би мовити, великодники теж є, їх багато. Гама інакша, так, вона на, на розворот, тобто там права і ліва частина розкритої книги – це така собі міні-історія. Десь є це із кількох сторінок складається ця міні-історія, тобто концептуально, ну, я побудував їх таким чином.
Добре, я вважаю, що кожен українець, кожен наш слухач, кожен глядач і читач щось відзнайде для себе, тим паче, що ви казали, що ви, що ви саме цю книгу і створили для того, щоб кожен знайшов щось своє, унікальне і чимось доповнив ці, ці книги.
Я дуже сподіваюся.
Дуже цікаво. Давайте прослухаємо вісімнадцяту сторінку.
Далі Всесвіту. Обід. Ні душечки. Ближче. У підкованих чобіт халявочка вища.
Розкажіть, будь ласка,